Ветерани – шлях додому. Сьогодні ми його проводимо в Івано-Франківській області. Цей форум присвячений для ветеранів і для голів громад, тому що ми повинні ділитись інформацією про державні політики, які відбуваються у нас в державі, формуються для ветеранів, але багато із громад їх не знає. Також ми повинні брати позитивний досвід тих активних громад, які створюють саме ветеранські простори, ветеранські послуги, реабілітаційні послуги для наших захисників і захисниць. Загалом ми вже провели чотири таких форуми і будемо працювати над ними далі, тому що позитивні практики ми повинні масштабувати на всю країну. І на цьому форумі ми проговорили такі теми, як освіта для ветеранів, економічна незалежність ветеранів, психологічна підтримка, розбудова ветеранських просторів. І особливу увагу приділили також ветеранському спорту, тому що ветеранів у нас стає все більше і більше, а чим займатися їх, як відновлювати себе, ми повинні це будувати разом. Нічого без ветеранів для ветеранів. І цим ми опікуємось, але також ветерани не повинні забувати про те, що громади і волонтери, сім'ї також дуже багато роблять для нашої перемоги. Тому я розширюю цей термін, і ми повинні говорити із сім'ями, з ветеранами. Ми спільно єдино повинні формувати єдину ветеранську політику, яка буде основою для відбудови нашої держави після нашої перемоги.